Друзі, привіт! На зв'язку Одеська філія компанії «Автопарка». У нас нове надходження Opel Astra дві тисячі чотирнадцятого року. Приїхав до нас з Європи, кузов універсал на легкосплавних дисках в сріблястому кольорі. Виглядає цікаво, гарний дизайн, автомобіль тонований. В комплектації у нас комбіновані крісла. Бачимо текстиль в поєднанні зі шкірою, повний електропакет, датчик світла та дощу, мультикермо. Також є двозонний клімат-контроль, навігація, система управління мультимедією, достатньо великий екран мультимедії. Двигун працює рівно, немає жодної помилки, є парктроніки вколо. Пробіг автомобіля складає двісті дванадцять тисяч кілометрів. Перейдемо до заднього ряду. Задній ряд просторий, в дуже гарному стані. Спокійно можна розмістити трьох людей та їхати в подорож. Ну і великий плюс кузова універсал — це його багажник. Багажник дійсно великий, помістяться всі необхідні вам речі, також дитячі коляски, покупки з супермаркету. Окрім цього, є шторка, яка дозволяє приховати те, що лежить у вас в багажному відсіку. Ну і взагалом сюди поміститься все. Переглянути цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А до придбання він доступний кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі, це ваш улюблений спосіб. Будемо раді вас бачити, приходьте, пригостимо кавою, проведемо тест-драйв, розповімо про автомобіль та поїхати зможете на автомрії. До зустрічі, мирного неба!